Так відгамселили чоловіка, що той лежить у комі. І війни не треба. Німці хочуть виселити волинян. Керманич мотоцикла у лікарні. Наслідки аварії на молоді у Луцьку. У Маневичах потрійна автотроща з потерпілими. Місто стихло і сумує, і ця скорботна тиша гучніше будь-якого гуркоту ракети. Лучани схилили голови і квітами зустрічають своїх героїв, полеглих воїнів, які боролись як мужні бійці, і пішли на небо як нескорені солдати. Біля храму зібралось чимало люду провести у вічність загиблих захисників Сергія Мочарського та Віктора Бущака. Старший солдат, 48-річний Віктор Бущак, був призваний на військову службу на посаду головного сержанта у складі мотопіхотного батальйону. Загинув Лучанин у Донецькій області 5 серпня цього року. Під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Залізне. Я можу вам сказати, як його запам'ятала, коли я бачила його в останній, перед тим як він йшов на останню ротацію. Він просто посміхався. Ми обнялись перед офісом, і він поїхав. І він для мене був от просто така надія, що все буде добре. І в мене цю надію просто його немає, і так враження, що в мене її вкрав. Друзі та рідні згадують героя Віктора як світлу людину, що тепер уже назавжди згасла для своєї родини. Завжди усмісне. Радісним, щоб він коли б розбишакою був ні, ніколи. Ні, не можу, дуже важко. Це дуже важко. В суботу ми останній раз з ним говорили, він йшов на позиції. Він мав в понеділок-вівторок вийти з позиції, ми, як завжди, взяли там передачі. Йому іншим військовим. І, на жаль, така війська. А побратими пригадують його самовідданість та жертовність, що завжди були міцним тилом для інших. Важко сьогодні, тому що Вітя це був один з тих, який мене врятував, завдяки якому я тут. Ну, Він був тоді на позиціях разом з нами. І Коли мене поранило, то він з хлопцями підбіг і вони мене витягували. Тих Майже чотири години вони мене тягнули. Я Завдячую йому, я живий. Ціною власного життя він відвоював кожному з нас мирний світанок під українським небом. Такому подвигу бракує слів, як забракло життя для нашого героя Віктора. Був гарним товаришем, був колегою по роботі. Дуже шкода, що так сталося. Пам'ятаєте вашу зустріч? Пам'ятаю, він приїжджав так, якби по роботі на автомобілі службовому. Ми з ним так поговорили. Важко, важко. Важко. Дуже хороший був друг, товариш, колега. Важко, що так сталося. Гинуть найкраще. Завжди була традиція, років шість. Ми кожного ранку пили з ним каву перед роботою. Так, да, це так. Так що він такий близький мені, так якби. Близький чоловік і друг. Полеглий герой 51-річний лучанин Сергій Мочарський, ніс службу старшим сержантом у складі військової частини на посаді командира відділення мінометної батареї. Загинув воїн 3 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання біля селища Нью-Йорк, що у Донецькій області. Героя Сергія згадують не інакше, як з пекучими сльозами на очах. Люди кажуть, що чоловік був. Був щирим та завжди готовим прийти на допомогу, не залишив в біді він і нас, кожного українця, прикривши своєю мужньою спиною наші життя. З одного міста вшанувати пам'ять людині це добре. Він захищає нас. Якось маленько таку щось краплинку, таку ну, робимо так. Сергій любив життя, любив дружину і мріяв про щасливе майбутнє. Але війна змусила його дружину вбратись в чорну хустину і назавжди попрощатись з ним. Десь перед Паскою вони одружилися, і от він пішов воювати. І таке сталося. Така біда. Жіночка сталася сама. Тут було таке планування, що буде хороша сім'я, буде мир буде, він повернеться. Але ж. Сталося те, що сталося. Та не склалось. Так. так, перед Паскою тільки одружилися. Бо вони три, вони і жили, там він десь одразу пішов воювати. Вони в... взяли шлюб і він вернувся на фронт. Біля домовину кафедральному соборі Святої Трійці зібрались найрідніші з очей матерів, рікою лились сльози, пересохло в горлі батьків, змарніли від горя дружини, принишкли розгублені діти, які ще поки не осягнули. Як їм далі жити без найріднішого слова татко і кого їм міцно обіймати? Для нас вони були воїнами до свого останнього подиху. Для своїх близьких вони були люблячими синами, братами, чоловіками та батьками. Колись, ступаючи за поріг, вони пообіцяли повернутись додому. І повернулись. Хто ж знав, що янголами а «Що я можу сказати? Війна забирає найкращих. а найкращі – це наші рідні, близькі знайомі. Дякую». Поховають героїв у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразжа. Вічна пам'ять і безмежна вдячність нашим героям. Тепер ви назавжди у наших серцях. Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі. На волинь на щиті повернувся загиблий військовослужбовець Олексій, додік із села Підліси Голубської громади. Волиняни навколишки зустріли скорботний кортеж із тілом полеглого героя. Про дату та час поховання воїна повідомлять додатково. На забрала життя ще одного нашого земляка сьогодні у Володимирі попрощалися з молодшим лейтенантом Артуром Кушніром. 26-річний воїн повернувся додому на щиті. Загибель Артура чергове гірке нагадування про ціну свободи та жертовність українських воїнів, які несуть службу на фронті. Щирі співчуття мамі та брату полеглого воїна. Вічна пам'ять захисникові, який поклав своє життя у бою з російськими загарбниками. Суботу, 3 серпня у Комінькаширську чоловіка, що їхав велосипедом, забрали працівники районного РТЦК. Анатолій Кузьмич, так звати чоловіка, працював довгий час інженером програмістом в лікарні Камінкаширська. Потім в управлінні соціального захисту населення на аналогічній посаді. Зателефонував він, мав з собою телефон. Анатолій зателефонував і сказав, що просив підготувати документи його медичні, оскільки він хворіє на епілепсію, От довгі роки і він сказав, щоб передали його документи на комісію, тому що буде комісія в приміщенні поліклініки камінь шерської центральної районної лікарні. Документи ми підготували і передали відповідні, які свідчили про те, що він хворіє, і в нього досить Такий недобрий стан здоров'я. Нібито все було в рамках закону. Однак, за словами родичів, перебуваючи в РТЦК, Анатолій чогось викликав туди поліцію. З рідними зв'язок з них ближче до вечора. Наступного дня, це вже було 4 серпня в 9-й ранку, мені зателефонував номер. Я підняв трубку і запитали, чи я не знаю такого Анатолія Кузьмича. Кузьмича Анатолія Васильовича, я сказав, що я знаю це, мій брат. От і сказали, щоб я терміново приїхав в лікарню приймальне відділення, тому що йому зле. За словами брата Анатолія, у неділю з пункту перетримки військовозобов'язаних РТЦК швидка доправила чоловіка до районної лікарні Камінька Ширська. Кров текла з носа, роту, навіть з вух, чисельні гематоми та набряки. Чоловіка нудило. Це відео, яке власноруч записав з приймального відділення брат. А так чоловік виглядає на останньому сімейному фото. Чомусь не викликали поліцію на той момент. В поганому стані побачила. Він весь був побитий в крові. Страшний був одне слово. Мобільний телефон був розбитий вщент. В нього були дуже такі сенці на руках, тобто його ну вино сліди насилля. От, бо за словами там працівників в лікарні міг впасти тощо, там міг бути епілептичний напад і так далі. Але е, в нього ну і представлені є докази, фотодокази, що в нього є сліди тортур. Тобто тримання тощо множинні. Так дійсно, 4 серпня до Кам'янкашерської лікарні потрапив чоловік з тілесними ушкодженнями. На місце виїжджав наряд групи реагування патрульної поліції. Того дня потерпілий відмовився від написання будь-яких заяв та пояснень. В районі лікарні надали первинну допомогу, зробили КТ, порадили звернутись в обласну лікарню, рятувати око та виписали направлення до наркодиспансеру міста Луцька. Родичі, це пояснюють тим, що все через епілепсію. Поки вдома збирали речі, стався ще напад. Знову викликали швидку. Після обіду чоловіка вже прийняли в наркологічне відділення психіатричної лікарні. Мати каже, що від травми дуже постраждало око. Зараз там збирається гній. В її сина погано працюють нирки та піднялась температура. Наразі чоловік знаходиться в медикаментозному сні майже постійно без свідомості. Він не те, що без свідомості, йому дають общем творні уколи. І він... Спить. В такому стані, В такому стані. Да. А хто його знає, як воно далі буде. В середу до лікарні, де, за словами брата, з неділі 4 серпня перебуває травмований, за зверненням рідних приїхала поліція. А з приводу чого, якого факту вас сюди запросили? З приводу тілесних ушкоджень громадянину, які виявлені тут, приїхала слідчо-оперативна група, і я сюди приїхав, щоб з'ясувати всі обставини. А якщо а, виявиться, що, що його доставили з ТЦК, якщо це звини ТЦК, сталися такі травми, які можуть бути надалі дії поліції? Е, якщо це звини ТЦК, то це точно не підслідність поліції буде займатися ДБР. А ми якраз і приїхали зараз, щоб з'ясувати всі обставини, відібрати заяву, і потім вже після цього прийняти рішення. Порушено кримінальне провадження за фактом необережного тяжкого або середньої тяжкості тілесного ушкодження. 7 серпня він був доставлений до одного з медичних закладів Луцьку. Також працювала на місці слідчо-оперативна група. Зараз за цим фактом відомості зареєстровані до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 128 кримінального кодексу України. Зараз працівники поліції всебічно вивчають всі обставини, опитують свідків, очевидців, з'ясовують хронологію події. Буде встановлено, за яких обставин він отримав ці тілесні ушкодження. На подію відреагували у представництві Уповноважної Верховної Ради з прав людини. Ми відреагували на дану інформацію. Нами будуть скеровані листи реагування до відповідних органів для з'ясування всіх деталей даної ситуації та яким чином були отримані травми у чоловіка. Попередньо за інформацією з Волинського обласного ТЦК та СП до даної події не причетні військовослужбовці ТЦК, про що є очевидці. Після того, як наша знімальна група навідалась до постраждалого, та поліція прийняла заяву від матері пана Андрія, до неї майже опівночі поступив дивний дзвінок. Невідомий чоловік розпитував не про здоров'я її сина, а про те, де і як вона отримує юридичний супровід по справі. Родичі переживають, що можливий тиск з боку ймовірних кривдників. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук. для новин на часі. У Луцьку зіткнувся мотоцикл та автівка. Сталася аварія на перехресті вулиць Соборності та молоді. На місці працювали медики та правоохоронці. Внаслідок автопригоди травмувався керманич мотоциклу. Його було госпіталізовано. Автомобіля, водія мопеда в результаті водія мопеда всюдовочаю домову травму, доставили міську інших лікарні. На Камінькаширщині зіткнулося три автомобілі. У Маневичах не поділили дорогу «Пежо», Volkswagen Пасад» та Вольсваген-Шаран. Внаслідок автопригоди травмувалася 27-річна пасажирка однієї з автівок. Її доставили до медзакладу. Рятувальники допомогли потрапити у зачинену оселю пенсіонерам. Трапилося це у Луцьку на Соборності. Як виявилось, двері були зачинені, та літні люди не змогли потрапити додому. Прибувши, група рятувальників потрапила у помешкання балконом та відчинила господарям двері зсередини. 7 серпня о 22.28 чергове відділення Луцької 25-ї державної пожежно-рятувальної частини здійснили виїзд для виконання робіт з відкривання дверей квартири на проспекті Соборності. Двері в оселю на третьому поверсі, де мешкали пенсіонери похилого віку, виявились зачиненими, і люди не могли потрапити всередину. Рятувальники дістались до балкону помешкання по висоній драбині, потрапили всередину квартири та відкрили двері господарям. На Волині викрили зловмисників, які викрадали дороговартісне обладнання до сільськогосподарської техніки. Обоє уродженці Херсонщини. Чоловіки проникали у кабіни тракторів та викрадали звідти навігаційне обладнання та антени. Своїми діями зловмисники завдали збитків на мільйони гривень. Зараз же один із фігурантів пійманий на збуті викраденого, а інший затриманий у Київській області за вчинення іншого важкого кримінального правопорушення. Тепер же за санкцією статті фігурантам загрожує від. 7 до 12 років позбавлення волі одного з фігурантів сорокарічного уродження Херсонщини спіймали 7 серпня якраз на гарячому під час збуту викраденого. Також в його автомобілі виявили та вилучили викрадене обладнання. Він хотів реалізувати все це за ціну, яка нижче ринкової. Його ж спільник, 38-річний мешканець цієї ж області, нині перебуває вже за ґратами. Наразі слідчі розслідують кримінальне провадження за частиною 5 статті 185 кримінального кодексу України. На Волині викрили незаконну діяльність чотирьох волинян, пов'язану з незаконним збутом метадону. Денями головних фігурантів затримали. Ймовірно, злочинців викрили у ході масштабної спецоперації, яка була проведена 1 серпня на Ковальщині. Тоді ж у них вилучили заборонені до обігу ліки. Трьох наркоділків взяли під варту, а їх спільниці призначили цілодобовий домашній арешт. 1 серпня цього року трьох чоловіків та одну жінку у ковалі затримано, і вилучено у них заборонені до вільного обігу ліки. Усім фігурантам, які вже мали до цього конфлікти із законом, а один вчинив нові злочини під час із строку, повідомлено про підозру у незаконному придбанні зберіганні з метою збуту, а також у незаконному збуті наркотичних засобів. Трьом підозрюваним чоловікам суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, а жінці у вигляді цілодобового домашнього арешту. Вже тиждень цілодобово без світла та води інваліди, пенсіонери, діти. У них тут свій пункт незламності. Люди живуть у двоповерхівці на території гнідавського цукрового заводу. Колись тут працювали, кажуть, тут і прописані права власності здебільшого не мають. Підозрюють, що завод відключив їм комунікації, аби шантажувати. В кінці минулого року виробничі потужності цукрового у передмісті Луцька купила німецька. Компанія. Територія заводу відноситься до Боратинської громади. Людям пропонують переїхати в інший будинок. Рішили нас шантажувати, тому що ми не хочемо переселятися в гуртожиток, який вони нам предлагають. А предлагають вони нам набагато гірші умови, набагато менші квадрати. Вони не рахуються з законом, вони рішили тепер нас шантажем звідси вижити. Ми на це не згідні. Ми будемо сидіти боротися до останнього, але ми звідси не підемо. Шантаж на виселення, от і більш нічого. Вони тільки хочуть нам. Ми пішли в гуртожиток, іначе ми опинимося на вулиці. На цукровому ми пропрацювали з чоловіком. Чоловік працював 40 років, а я працювала 35. Оце нам благодарність. Із ордер є ордер на вселення, приписані 44 роки. Діти поверстали, все, все поробили за свої кошти. І отак от поступають з нами. Бідкаються, навіть продукти нема де зберігати. Два холодильника викинула, ну не тільки я, всі сусіди. Ну нема нічого не зберегти, нічого не постиратися, взагалі нічого немає. Зверталися куди тільки можна. Адміністрація каже, ми вам не можемо допомогти, бо ми не маємо голосу на них. На цукровий завод? Ну, на цукровий, на власника. У мене загинув зять. Ми записуємо звернення побратимів до пана президента. Ну то що ну, це ж абсурд? За що ж та дитина воювала, якщо внук ну, сидить без світла? За що він загинув? і Де правда? Де? І тим більше він пішов добровольцем. Ну, є правда, підключіть мене це світло, У мене боргів ніяких не було. Тож Мона полюць, давайте домовимося, що ви мені даєте, на що я згідна, на що не згідна. Завод пропонує людям переселитися ось у цей будинок. Мовляв, тут зможуть отримати повноцінні квартири. Частина мешканців, каже директор заводу, погодилась. Їм була надана можливість з тих нежилих приміщень, які знаходяться в промисловій зоні, переселитися в житлове приміщення, в цей гуртожиток, який є переобладнаний в індивідуальні квартири, і вони матимуть можливість в майбутньому його приватизувати. Зобов'язань якихось в заводу перед мешканцями немає. Ті можливості, які були створені для них. Для переселення це люб'язність власників заводу. Пан Юрій показує, що пропонують: ось це майбутня двокімнатна. От самі складні роботи по реконструкції всіх комунікацій. Ми взяли на себе, провели людям світло, воду, залили стяжку утеплену, поміняли вікна і поміняли дах. Косметичний ремонт кожен собі може зробити за власними потребами. Електропроводка, всі ті обігрівачі, встановлені нами і бойлери. Вони підібрані залежно проекту і повинні навіть включені всі разом витримувати будь-яке навантаження. Втім, люди переселятися не хочуть, переживають, аби не залишитися з носом. Пану Ярославу таки вдалося раніше приватизувати помешкання, але і він сьогодні без світла. Звертався до енергетиків. Приїжджайте нам, пишіть заяву. Ми вас у ету, приїде комісія, подивиться, може вам проведеть світло. Окремо недешево, але ж проведемо. Гордіїв вузол намагається розплутати, і поліція з'ясовують, чи могло бути підроблення документів. Відкрито в поліції два кримінальні провадження, і мешканці і адміністрація заводу написали заяви до поліції. В поліції всебічно вивчають обставини цієї справи. Тим часом частина мешканців будинку судяться за право власності. На Гнідавському запевняють, що будинок, як і земля, належить заводу. Люди доказують зворотне. На суди вже в мене третє чи четверте засідання не приходить цукровий завод, Того, що суддя вже сказала, ви можете обдурити Максимук, а не мене, типа суддю. Принесіть мені документи на цей будинок. В цукрового завода немає документів. В них є документи тільки на пожежну частину, а на двохповерховий будинок в них немає. Їй ну, відповідно вони не мають чим приходити на суди. Встановити істину суди намагаються вже не один рік світла в будинку так і нема. Хто і чому його відключив на заводі достеменно не сказали, але вода із крана згодом з'явилась. Да, помитися». Олена Лищук, да. Мирослав Хотимчук для новин на часі. Війна внесла чималі корективи у життя українців. Хтось боронить країну на передовій, хтось залишив рідну домівку та поїхав будувати нове життя в інших областях. А хтось з перших днів допомагає війську та займається волонтерством. Як і сотні інших волонян, так волонтерить пані Оксана. І так склалося, що коли ми зв'язалися по черговому замовленню, нам сказали, що хлопці в оточенні. І їм сітка була потрібна два тижні назад. А ми ніяк не могли ну, інших відкинути всім треба, тому що ми робимо сітки на самий перед в такій критичні ситуації. Розумієш, коли не вистачає оцих рук? Просто нам треба дійсно дуже багато вільних рук. Година в тиждень, крім того, жінка ще й працює, аби годувати сім'ю. Бо яким би не було великим бажанням волонтерити, потрібно й заробляти на життя і армії допомогти, і офіційну роботу отримати. Запропонував Волинський центр зайнятості. Це вид е, тимчасової трудової діяльності е, працездатних осіб. Е, в умовах воєнного стану для виконання певних робіт, зокрема які носять оборонний характер, на волині долучитися до такого виду робіт запрошують усіх бажаючих, а саме до плетіння маскувальних сіток, адже сітки щодня зберігають життя та техніку наших воїнів на передовій. Долучитися до такої роботи пропонує Луцька філія центру зайнятості. На даний момент працює 57. Що вони роблять? Вони плетуть сітки, які потім йдуть. Збройні сили України. Чим, які переваги. Перше, вони працюють офіційно, друге, вони вчасно отримують заробітну плату, і третє ці роботи йдуть їм в страховий стаж. Тобто, це вигідно, як людям, так ну і звичайно, ці роботи це спільно корисний характер, користь і для громади, і для сил. Така робота передбачена передусім для внутрішньопереміщених осіб, а також для безробітних. Все, що потрібно, прийти до центру зайнятості та стати на облік. До того ж зазначають, що отримують за таку роботу доволі хорошу заробітну плату. Це для, в нашому випадку для безробітних і внутрішньопереміщених осіб, які є незайнятими. Ми тоді ми можемо на 100% фінансувати їхню заробітну плату. Бо фінансування йде за рахунок коштів фонду загальнообов'язкового державного сільського страхування на випадок безробіття. Ми на 100% фінансуємо. Розмір їхньої оплати заробітної плати може складати до півтори мінімальної заробітної плати. На сьогоднішній день це 12 тисяч. Бажаючи, є завжди бажаючи не тільки не лише за того, щоб заробити, але для того, щоб допомогти ЗСУ. Лучанка пані Галина працює на плетінні сіток з початку 2024 року. Я ходила в центр зайнятості, і нас на мене направили на семінар. Я пішла і там на семінарі сказали, що набирають на роботу, якщо хочете, можете піти. Я пішла, і попросилася зараз. Ну, нас побільшало зараз людей, і ми стараємося через день здавати. Три-чотири пану на тому тижні були. Правда, дівчата на тому тижні чотири здали. Такі стандартні шість на чотири взагалі, ну, в основному плетемо. Жінка розповідає, що приходить сюди в першу чергу допомогти нашим захисникам, а вже потім все інше. Зауважує, що не усі присутні працевлаштовані чимало приходить просто на волонтерських засадах. Приходять час, навіть приходять дівчата, тут живуть, приходять до нас з Харкова, виїхали, приходять, стараються. Не так багато, як би хотілося, але ходять. Хочеться часом більше, звісно, але яке так добре. А пані Ірина приїхала на Волинь з Херсону. Дізналася, що волонтери плетуть маскувальні сітки та вирішила долучитися до доброї справи. А тут, як виявилось, за це ще й готові заплатити. Приїхала коли в Херсоні була окупація. Приїхала тому, що в мене тут є родичі, узнала таких гарних людей, які волонтерять і роблять таку гарну справу. Добру для наших хлопців. І почала допомагати плести. Коли я стояла в центрі зайнятості, ну мені запропонували на корисно у корисні ці роботи, і я вже почала плести по програмі. Суспільно-корисних робіт. Жінка каже, людей для роботи зараз вкрай не вистачає. Сподівається, що коли й інші переселенці почують, що за це можна отримати чималу оплату, то допоможуть пришвидшити перемогу. Ну, людей хотілося б більше, бо рук завжди не вистачає. Зараз ми плетемо сітки, допомагаємо хлопцям, тому що ми всі бажаємо перемоги. Хочемо, щоб це було швидше. Анна Рарох Неля Прокопчук для новин на часі.